Треба. Так, питали мене за край. Що ж то я там на краю? Ну, дивіться, яке на краю серед дня. Бджола літає. Все суперово. Ось так, будемо розширяти зараз. Коротше, до повного вже будемо розширяти. По краям ставимо і все, і вперед. Може ще й з одну вощинку. Так. От, освоїли наставку. А що ще потрібно? Все окей. Така сила сім'ї. Як раніше я показував. Добре є. сто сорок п'ята. От вам контраст або різниця між слабими сім'ями. І ті, які що і вправду мають вагу. Тобто на, на даний час ось така ситуація. Гарненько все. Рамочки дані для того, щоб вони були освоєні і там бджола працювала. Одненько зараз візьмемо. Ну, давай, витягуйся вже, і прополісом прилипили добряче. Опа. Дивимося. А що вони вже принесли, не маю поняття. Ну, отак. Самому цікаво. Ну, садки вже зацвіли. Верба, по суті, вже все. Ну, але отаке маємо добро. І внизу. Тобто сила сімей достатня. Так, а це маємо пернера. О, дивіться, освоїли, тут трутньова рамка стоїть уже на штучне. І ось тут. Ось так. Ставлю наставку декілька день, ну вона так поки от є. Рамка трутнева відбудована. Все готове для того, щоб маточка тут засіяла. Ну, будемо очікувати. Ось так. Батьківська буде в нас.
Отак. Попідливано. Та використовують час, використовують. Тільки блиснуло сонце, туди-сюди і все. Крайні рамки, де можуть, то потроху підливають. Ну, по суті, можна списати на те, що розжижають мед, і він такий рідкий, але характер його... У. О. Так. Так воно є. Літають наші бджілки. Час розширення. Будемо працювати. Ну і по ходу дещо може покажу. Маю таку картину. Ну, для повного розуміння. О. Коротше, треба їх тут привести до ладу, та другий корпус зверху поставити. Коротше, добавить рамок, ну отаке. Ну що, зробив я розпаковочку, дивіться, от і по розплоду. Тобто, взагалі, бджола в розвитку добре пішла, нарощує силу, молода бджола, де й досить отак. Добряче кормив, з'їли, звісно, но повний вулик було бджіл, да і є. Ну, чого було, то що частину залишаю тут, а от частина тут. Чотири рамки забираю, остальне тут дві рамочки вощини додаю. Так як вже тепло, то навіть і ставлю всередину. Тобто, ну, кожному своя пора. Так само дві вощини, остальне їхнє й додав ще он до по краю оце ОО. Так що хто буде робити такі розширення двохкорпусне, далі буде. Декілька рамок вощини знизу, рамка вощини зверху. Так як літ бджіли йде, то ще прибуде тієї бджоли. Ну і, звісно, заставна доска. І, понятне діло, що утеплена. На низу, ось тут, можете кусок плівки положити. Хочете, робите, хочете ні. Це ваше діло. Я маю ціль і задачу для цієї бджолородини, де не тільки для неї. Тому, ну, такі питання, а чого не наставка магазинна, а іменно корпус. Ну, є ціль і задача для цієї бджолородини. Хоча в мене вона така не одна є. А я думаю, з наставкою ми ще вспіємо.
Ну, трошки монтажу. І гоп, ми знову з цією бджолородиною зустрічаємося і будемо робити розширення. Ну, отак. І бджіл хватає в наставці. Таке. Ну, а таке будемо давати у розріз. Для багатьох хто відомо. Ну, ось так. Тепер воно тут. А це тут наверх ставимо. Задача бджолам відбудувати, адже йде взяток, садки цвітуть, матці засіять, запечатать, на рамках, щоб була бджола, і після знімаємо гайда в маткомісця нуклеуси. Це все буде в майбутньому. Ну і все. На цьому всім дякую. До слідуючих зустрічей.